Вітаю на каналі Інтер Техніка. Дивіться, я в чорній футболці, чорний ДТЗ, все сходиться. Класний трактор і є свої шанувальники. І в Ютубі дуже багато відео, де він працює і класно працює. Тож, в принципі, якщо ви хотіли саме ДТЗ і думаєте, чи брати, чи не брати, то беріть, бо це класний трактор. Передня гума в нього. Це ДТЗ HP модель з невеликими колесами. Бо є ще HPX з більшими, 6 на 16 передня і задня у нас 9,5 на 24. Ось підножка, салончик, величезне капітанське крісло. У нас регулюється ось таким чином рульова колонка. Бачите, сидіння на салазках, хтось далеко сильно від'їхав. Сидіння на такій подушці, гляньте, просто капець. Дуже м'яко. Потім однодискове зчеплення, реверс під рулем знаходиться оцей перемикач класний. Потім роздільна педаль гальм і акселератор знаходиться з самого права. Також ось стоянкове гальмо. Напів механічна, аналогова, напів LED приборка. В ньому стоїть, її вже всі добре знають, три передачки ДТЗ-шних. Заднє зеркало, ну, зеркало заднього виду, як бачите, завжди казав, що тут є додаткове підсилення їх, щоб вони не відвалювались після експлуатації тривалої трактора. Це плюс. Салон в ДТЗ це супер плюс, тому що це зручно і ергономічно. По навісному механізму. Він у нас теж доволі продуманий і прикольний. Це трьохточка, є фаркопчик, є розетка для причепа, є заднє освітлення, звичайні катафоти з звичайними лампочками, є місце для номеру з підсвіткою. А потім у нас вони і тут є і штифти, і в принципі сама різьба, щоб регулювати саму навіску під різні типи обладнання, один комплект гідровиходів, вал відбору потужності. І витримує ця історія в даному тракторі до 400 кг навантаження. Потім вимикач маси вивели, нарешті вивели наперед. Бачите? Ось ключ сам. Тобто не треба піднімати капот, щоб запускати трактор. Це дуже великий плюс. За це їм дякую. Потім відкривається капот у нас тут ручкою. Движок трьохциліндровий, бачите, який великий бак зверху в нього. Трьохциліндровий движок і в ньому 1,9 літра об'єм. Тобто він високооб'ємний і моментний. Тобто тягне він добре. По компоновці з часом він вже дуже довго випускається, даний трактор, і компоновка у нього вже чудова. Тобто Вже дійшли до того варіанту, який, в принципі, без таких якихось косяків, які прям очевидні, ну і вже в експлуатації люди потім доробляють, кому якщо подобається. І так що нормально закривається, як, в принципі, класичний капот. Добре, що він має такий колір чорний. Люди в Україні люблять чорний колір і чорний трактор вони виключення. Але на сонці, мені здається, зелененький був би краще. І це, в принципі, техніка, вона має бути помітна. Але чорний теж прикольно. Пофарбований більш-менш, але все одно, ну, китайська фарба, бачимо, тут була пилюка, вони її закрасили по пилюці. Ну, але більш-менш ця фарба тримається добре на рівні з Шифенгом чи Скаутом тим самим. Бо, наприклад, там Джинма чи Кентавр, у них фарбування трошки гірше. Ну і також майже рівний пол в ньому встановлений. І, в принципі, блокування заднього диференціалу, деяке регулювання, деяке колії. В принципі, в ньому все є, і для наших потреб він може і підійде повністю для того, щоб собі щось обробити і, можливо, навіть десь попрацювати на ньому. Повітряний фільтр з масляною ванною, бачите, доволі високий, і труба широка, тобто він і повітря також буде їсти чисте. Заміна фільтрів, ось тут швидко можна їх поміняти, бачите, фільтра деякі навіть з датчиками, перевірка масла, підкачка системи паливом, все в зручному доступі. І сама підножка не сильно випадає, вона в базі тримається, в базі кліренсу, тобто її, ну, не погнеш на виїзді. Ну, це такі, знаєте, неочевидні плюси, які все ж таки роблять всю погоду. Ну і резиновий коврик, який чуть-чуть виліз, і його можна вправити. Він тут на защолочках. Ну, це ми робити не будемо, зроблять майстри. Все. Дякую за відео, підписуйтесь, ставте лайк.